Захід організований громадською організацією «Жінки та діти з інвалідністю Північного Донбасу» за підтримки проекту USAID «Говерла» і покликаний підвищити обізнаність та сприяння покращенню соціальних і реабілітаційних послуг у громадах в умовах воєнного стану. Форум відбудеться у змішаному форматі. Програма включає в себе дискусії, майстер-класи, культурні заходи та виставки, спрямовані на демонстрацію кращих практик у сфері інклюзії та реабілітації. Трансляція форуму буде також доступна і у Фейсбуці на сторінці форуму та на інформаційній платформі «Громадськість». Форум «Світ без обмежень» збере представників влади, громадськості, експертів та постраждалих осіб, щоб обговорити актуальні проблеми, поділитися кращими практиками та розробити ефективні шляхи вдосконалення послуг комплексної соціальної реабілітації. Учасники з усієї України зможуть дізнатися про новітні підходи в реабілітації та соціальному обслуговуванні, а також долучитися до важливого діалогу про майбутнє інклюзивних послуг. Не пропустіть можливість стати частиною цієї важливої події, яка спрямована на створення більш доступного та інклюзивного суспільства. Приєднуйтесь до нас, щоб разом творити майбутнє, де кожна людина має доступ до безбар'єрних, якісних, соціальних та реабілітаційних послуг.